Cieszę się, że jesteście dzisiaj z nami na zakończeniu 10.
Тішуся, що ви сьогодні разом з нами на завершенні 10-го фестивалю.
edycji festiwalu.
У глядацькій залі кінотеатру «Iluzjon» у Варшаві жодного вільного місця. Глядачі з нетерпінням очікують нагородження найкращих фільмів. Спочатку оголошують вердикти професійних журі. Головну нагороду серед художніх фільмів здобуває стрічка «Медовий місяць» режисерки Жанни Озірної. Відзнаку отримали акторка Ірина Нірша та продюсер Дмитро Суханов.
Przyjechałam teraz z Odessy, z Ukrainy. Wiecie, przed zimą u nas powiększyli się ataki i jest naprawdę już ciemno większość czasu.
Я приїхала з Одеси і, знаєте, перед зимою у нас збільшилися атаки, темно більшість часу. І коли приїжджаєш сюди і відчуваєш підтримку, солідарність від Польщі, це щось справді дуже зворушливе.
I kiedy przyjeżdżasz tutaj i czujesz to wsparcie.
«Медовий місяць» – це романтичний трилер про молоде подружжя, яке після вечірки з друзями проводить першу ніч у своїй новій квартирі поблизу Києва. На світанку починається повномасштабне російське вторгнення, а під будинком з'являються окупанти. Продюсер стрічки Дмитро Суханов каже, вони створили фільм «Стан», який дозволяє глядачу відчути те, що відчувають герої.
Ми таким чином трошечки розвіртуалізували оце, що люди читають про нас в новостях, дивляться в інтернеті. А через фільм вони мають можливості отримати фактично емоційний, фізичний досвід перебування в цих умовах.
«Медовий місяць» далеко не єдина стрічка про війну на фестивалі. Охочі могли переглянути і фільм «Буча» Станіслава Тіунова. Він заснований на реальній історії волонтера Костянтина Гудаускаса, який вивіз десятки людей з тимчасово окупованої Київщини.
Фільм «Буча» дає сили, бо ми проживаємо ці події, які були. А коли ти, як в психології, їх пропускаєш через себе, то ти можеш рухатись далі. Коли є сили рухатись далі, то ми можемо йти до перемоги. І так само наші партнери, які нам допомагають зі зброєю, з грошима, контактами, чим завгодно, вони теж мають мати ці сили.
Найкращим документальним фільмом стала стрічка «Пісні землі, що повільно горить» Ольги Журби. Вона розкриває хронологію нормалізації відчуття війни в українському суспільстві та мрії у майбутнє. А ось серед короткометражних нагороду дістали одразу два фільми «Життя починається» Олексія Тараненка і «Кордон» Марії Магріель. Глядацькі симпатії дісталися художній стрічці «Ти космос» Павла Острікова і документальний «2000 метрів до Андріївки». Після нагородження гостям церемонії закриття показали короткометражний німий фільм Олександра Довженка «Ягідка кохання» під акомпанемент британських друзів України гурту The Tiger Lilies. Додам, що на цьогорічному ювілейному кінофестивалі «Україна» було представлено близько 60 картин. Він проходив під гаслом «Кіно свободи».
Uważam, że my jako festiwal jesteśmy taką dyplomacją kulturalną.
Гадаю, що ми як фестиваль є такою собі культурною дипломатією. Ми дійсно намагаємося якомога більше говорити про українське кіно.
Rzeczywiście staramy się mówić o kinie ukraińskim jak najwięcej i przede wszystkim uczyć widzów w Polsce kina ukraińskiego.
І перш за все навчати глядачів у Польщі українського кіно. Це дуже цінне кіно.
Ми нагадуємо, що в Україні триває війна.
Przypominamy, że w Ukrainie toczy się wojna.
Це також одна із цілей нашого фестивалю, щоби світ про це не забував.
Tak jest też cel naszego festiwalu, żeby świat o tym nie zapomniał, ale też chcemy pokazać, że Ukraińcy mają poczucie humoru, że są bardzo do nas podobni, że
Але ми також хочемо показати, що українці мають почуття гумору, що вони дуже схожі на нас, що мають ті самі проблеми, що й ми.
mają te same problemy co my.
Юлія Гунько, Павло Яросінський. SLAWA_TV.